Вітаю! Сьогодні покажу, як намалювати прості листівочки для різних знаків зодіаку. Нам знадобиться лист А5, який ми розділимо навпіл. Я закріпила аркуш посередині малярним скотчем. Будемо малювати посередині кожної половинки. Беремо якийсь округлий предмет, в мене кришка. Відстань від кришки до краю листа має бути однаковою з обох сторін. Прикладаємо кришку ближче до верхньої частини листівки і обводимо її олівцем. Будемо малювати дві листівочки, тому на іншій половині робимо те саме. Зволожуємо папір у середині наших кіл. Ще раз зволожуємо перше коло і наносимо колірні плями. Використовуємо так звані космічні кольори, тобто темно-синій, можливо, рожевий, фіолетовий, зелений. В кожному колі ми малюємо фон для нашого космічного неба, де будуть зорі і сузір'я. Заповнюємо все коло кольоровими плямами, щоб не було білого, не дуже багато білого. Вирівнюємо краї кола і поки залишаємо. Зволожуємо інше коло. Тут ми більш додамо зеленого кольору. До наших синіх плям буде ще зелений та трошки жовтого. Ближче до країв кола додайте більше насиченого кольору. Повертаємось до першої листівки, потрібно додати насиченості по краях кола. А на другій листівці я хочу додати більше темного всередину кола. Але папір вже підсохнув, тому трішки потрібно збризкати водою. Тоді фарба краще розпливеться. Чекаємо, поки висохне, або просушуємо феном і малюємо далі. Спочатку намалюємо зірки. Для цього білу гуаш розводимо водою трошки, щоб було можливо зробити набризк. Щоб фарба не розліталася в усі боки, я використовую бобіну від скотча. Знаходимо в інтернеті зображення сузір'їв знаків зодіаку та малюємо основні зірки. Малюємо жирненькі крапочки і з'єднуємо їх білими лініями. З лівого боку в рожевих відтінках в нас буде сузір'я Рака, а з правого боку сузір'я Терези. Але тут намалюємо за іншим порядком. Спочатку лінії, потім крапочки.
Ці листівочки ви можете подарувати своїм близьким, знайомим, згідно з їх знаком зодіаку. В нижній частині під малюнками написати кому, від кого, якесь побажання. На все добре!